Лідер комуністичної партії Петро Симоненко повідомив, що Служба безпеки України знову викликала його на допит. Він призначений на сьогодні. Причини допиту слідчими не названі. Проте, як відомо, 6 квітня СБУ вже викликала Симоненка на допит, який тривав більше 11 годин. Наразі інформації про жодні офіційні звинувачення у бік голови КПУ висунуто не було. Проте слід згадати, що окупація Криму, захоплення адміністративних будівель рік тому на сході України відбувалася у тому числі і під комуністичними прапорами. Компартії та їх сателіти активно відстоюють проросійську політику у різних регіонах світу. Зокрема, вони ведуть активну роботу в прихильних до Кремля Іспанії, Італії та Греції. Підконтрольні Москві політичні течії регулярно виводять на вулиці сотні тисяч людей. У Барселоні декілька місяців тому вони намагалися проштовхнути ідею проведення нелегітимного відділення провінції Каталонія від Іспанії. У Греції підбурюють людей до демонстрацій проти бюджетних скорочень та лобіюють відмову від виплат Афінами зобов'язань по кредитам, наданих ЄС. Натомість популяризують інформацію про те, що з даного регіону просто викачують гроші, і якщо він відділиться або відмовиться сплачувати по кредитах, то буцімто зможе активно розвиватися та жити у достатку. Деякі експерти вважають, що комуністична ідеологія є обгорткою, в якій Москва подає приманку для своїх жертв на міжнародній арені. Натомість, замість свободи та звільнення від зобов'язань, країни отримують лише нові обмеження та стають частиною системи з центром у Кремлі.